Валявся у мене оцей ящик. Він дірявий, звичайно, але ж я нічого не викидаю. Я такий ящик не куплю. Для мене він задорогий, я пенсіонерка, у мене нема таких коштів викидати. Тож я роблю оце дерев'яні. Це оздоблення для оцього пластмасового ящику. Я знайшла оце таке з маминого комоду. Це дошка. Дошка обклеєна фанерою була. Ось. Воно ж покривалося лаком. Ну, чомусь дошку не покрили лаком, а прикріпили до неї, приклеїли до неї фанеру. Ось я її зараз віддираю отут, ну, де віддирається. Мені дуже подобаються оці ручки. Я його хочу зберегти. Ну, люблю я таке. Ось. І що я хотіла сказати? Оцю щітку. В рядочок висаджені трави. Це так для мене мило, так воно мене тішить. Мені так подобається це. Не купкою, ось як оця от, наприклад, бачите? І ось спартіна. Вона росте таким, ну, купкою. Ось цей зебрінус. Але його також можна висадити в рядочок. Просто в мене їх ще мало. А це я свій. О, це ж лазили вже порушили мою конструкцію. Отого я кедра й накрила оцим кружком, тому що лазять усюди. Ой, я валяється. Лазять. Лазять, лазять. Так, оце ж я хотіла показати, я вчора показувала, я висадила оцей Форст. Карл Форст. Форестер. Здається, так правильно. Ось я звідси взяла. Тут було його багато і була така гарна щіточка. Зараз він не казистий, тому що його мало. Я ж забрала звідси від кожної рослинки, я взяла саджанці від кожного кущика. Тут у мене три кущики. От бачите, сад розташований туди, упродовж, як би його сказати, я навіть не знаю. Коротше, я зробила діагональну лінію. Ось мій сад. Отуди йде, отуди йде. А ця лінія, вона наче, ну, наче неправильно. Але це мене і приваблює, що якісь такі повороти в садочку, що не очікуєш такого, і тут на тобі, отаке диво. Мені це дуже подобається. Неординарні рішення, ось як я скажу.
Ось він там сидить уже, здається, третій рік. Він гарно був наріс. Ну, вчора я його поділила, тому що захотіла цю стінку. Я думала не робити цю стінку, але ж мені так кортіло. Я на цей ящик ходила, дивилася. Де я його тільки не ставила. Це мені донька віддала в неї. Він стояв на балконі. Мені так подобається. Я сьогодні вранці встала і першим ділом підійшла, подивилася на цей ящик. А тепер треба йому знайти місце гарне. Тут у мене була гвоздичка пір'яста, ось іще залишилось кусочок, але собаки її витоптали. Я хотіла сюди його, щоб він тут був. А тут зробити такий виїмку таку, бо тут, ну, щоб можна було пройти. Хоча я і зараз тут пройду. <clears throat> Але воно б тут не завадило. Ну, не знаю, ще буду думати. Оце як засяде в голову якась думка, то не дасть мені спокою. Ось, я не хочу закривати оцей габіон. Мені він так подобається. Оце я оце закрию. Ну, не хочу я закривати. Хоча воно і так видно, що тут габіон. Не знаю. І тут у мене сильний протяг, розумієте? Тут у мене сильно вітер віє, і тим більш північний вітер. <clears throat> Тому я б, звичайно, не хотіла. Оце моя нова композиція буде. Оце з вентилятора. Ще не придумала, що туди всередину. Ну, я придумаю. І ось у мене ще залишився цей війник. Я також його висаджу. Хоча, кажуть, не можна ділити восени рослини, але ж я купую на... Оце я вчора купила молінію. І, ой, ой, як воно, щетинник чи як? Ну, забула вже. Ось він. Я його сюди посадила. Мені здається, він тут наче й ріс. Блін. От вилізе з голови, вискочить і все. Потім ходи думай. Ну, я згадаю, звичайно. Ось. Так що мені тепер треба шукати місце, куди його прилаштувати. Мені таке. Ну, 4 дні. Хто сильний за порядок, тицнете в мене пальцем. Ось гляньте. 4 дні вже стоїть. Ну, не було у мене не то, що часу, час наче й був. Я ще не дорізала, просто думаю. Казали, каріоптеріс не можна різати восени, а я його порізала.
Бо він чогось, кінчики в нього почали в'янути. Я думаю, я перелякалася, думаю, візьму на живці дещо. А він пускає нові, але ж вже не треба, вже будемо спати. Жоржини мої будуть цвісти. А, троянди я показувала, вони на бруньках були. Ось, але не розкриваються. Може, сьогодні буде як сонечко. Оцю троянду я показувала, я робила відео. Гляньте, вона досі стоїть. Які в ній закрути. Оце спіралька яка. Божественна квітка. А, ось розцвітає, розкривається. Так, що я хотіла? А, ось, молінію я хотіла показати, як я поставила. Вона суха. Я не знаю, чи вона прийметься. Ця жіночка, мабуть, її тягала, тягала. Ніхто її не купував. І ось я купила, але в неї, бачите, які листочки. Ось ця, може, і не прийметься, хоча корінці в неї були гарні. Я сюди посадила, подивлюсь, що буде. Так, ну це все, що я хотіла. Це я прикриваю рослини, вже почала ящики витягувати. Ой, треба прикривати рослинки. Ні, ні, ще зарано. Це моя хамелеон. Що з нею зробити? Може, обрізати оце. Вона пом'ята така й прийшла. Якась. Поганий екземпляр мені вибрали. Ну нічого, я буду за нею доглядати. То, може, моя любов її врятує. А може і ні, в мене таке буває часто. Гінкго білоба вже все. Збирається скидати своє листячко. Жовте, яке воно гарне, гляньте. Які кольори. І рожеві, і коричневі, і жовті, і помаранчеві, і зелені, звичайно. Розходяться так віялом. Дуже гарно. Осінь виправдала мої сподівання. Літо було таке противне, спекотне. Я вже чекала осені. Думала, ну коли буде та осінь? Ось вона прийшла, і я дуже задоволена. Маланя на холуб. Ну таке щось. Ой. А, ось я роблю нову композицію. Кіт. Ну, схоже ж на кота, правда? Зараз зроблю шортс. Ну, я ще не додумала її, але мені кортить. І миша. І ще тут щось буде. Ну, ось таке все. На цій ноті я. Ой, це моє перше вранішнє відео сьогодні. Все, гарного вам настрою.